Навіщо в Криму створювати нову от точку запуску, якщо о, ну, по Криму прилітає дуже часто, і от навіть перед нашим ефіром знову, як то кажуть, бавовна у Гвардійському, це біля Сімферополя, якщо я не помиляюсь, та населений пункт, е, також була зупинка руху Кримського мосту о десятій ранку. Е, ну, е, про що це свідчить, які, які, можливо, є дані нові у вас, е, тому що фактично вже ось ця бавовна або хлопки, вони в, в Криму практично кожен день.
Ну, давайте говорити про те, що є в Севастополі приліт по інфраструктурі Чорноморського флоту, по складах З Б К. Тобто ця тактика нанесення ударів, причому, як ви слушно зауважили, вже стала практика. То якщо раніше це було чітко інформаційний привід, то тепер ми кожен день наносимо. В класифікації НАТО подібна тактика дій Збройних сил України на, може вважатися першим етапом планування операцій з деокупації. Тобто мовиться про каскадний характер планування операцій. І перший етап – це нанесення ударів якраз по логістичній інфраструктурі. Те, що ми з вами спостерігаємо, Кримський, Чонгарський міст, плюс відповідна тилова інфраструктура, аеродроми, склади З Б К, місця постійного базування особового складу. Той сценарій, який був успішно випробований Збройними силами України на момент деокупації Херсонської і Харківських областей. Давайте згадаємо, що саме стало, скажімо так, підґрунтям для прийняття рішення про виведення російського окупаційного контингенту з Херсона і, відповідно, правого берега. Постійні удари З С У по Антонівському мосту і, відповідно, греблі Каховської ГЕС. Ми порушили їх логістику. І, відповідно, наразі, коли ми говоримо про удари по території окупованого Криму, є всі підстави вважати, що слова Залужного про те, що мене ніхто не спинить в моменті деокупації Криму, не розходяться зі справами. Тому честь і хвала українському генералові.